Діяння апостолів, розділ 27. Коли було вирішено, що маємо відплисти в Італію, Павла і деяких інших в'язнів передали сотникові Августової когорти, що звався Юлій. Сівши на адрамітський корабель, який мав плисти попри міста азійські, ми вирушили. З нами був Аристарх, македонець із Солунян. На другий день ми пристали до Сидону. Юлій обходився з Павлом по-людяному і дозволив йому навідатися до друзів і користуватися їхньою допомогою. Відчаливши звідти, ми попливли попри Кіпр, бо вітри були противні. І, перепливши море, що омиває Кілікію та Памфілію, причалили в Мирах Лікійських. Там же сотник знайшов олександрійський корабель, що плив в Італію, і посадив нас на нього. Багато днів пливли ми поволі і насилу прибули до Кніду. Коли ж вітер не допустив нас причалити, ми попливли попри Кріт, коло Салмони. А пливучи з трудом попри неї, прибули до одного місця, що зветься Гарна пристань, біля якої було місто Ласея. А як проминуло досить часу, і плавба вже стала небезпечною, бо й піст минув вже, Павло попереджав, кажучи їм: «Я бачу, мужі, що плавання не обійдеться без шкоди і великої втрати, не лише для вантажу та корабля, але й для нашого життя». Та сотник більше довіряв керманичові і власникові судна, ніж словам Павла. Через те, що пристань не була вигідна на зимівлю, більшість була тієї думки, щоб вирушити звідти і, якщо можна, дістатися до Фініки, пристані Крітської, що звернена на південний захід і на північний захід, і там перезимувати. Як же подув легенький південний вітерець, вони, гадаючи, що здійснять свою думку, підняли якір і попливли по край Кріту. Та незабаром зірвався буревій, що зветься Евракілон. Ухопило корабель так, що він не міг іти проти вітру. Ми пустилися навмання, і нас несло.
Підпливши під якийсь маленький острів, що звався Клавда, нам ледве вдалося опанувати човен. Ми витягли його і вжили допоміжних заходів, обв'язуючи корабель. А боячися, щоб не попасти на сирту, спустили вітрило, і так нас несло. Наступного дня, через те, що буря сильно кидала нас, почали ми викидати вантаж, а на третій моряки власними руками повикидали знаряддя корабельне в море. А що ні сонця, ані зір не було видно вже кілька днів, та й буря люто налягала, ми втратили вже всяку надію на рятунок. Коли люди довго не їли, тоді Павло встав серед них і мовив: «Треба було, мужі, послухати мене і не покидати Кріту. Так можна було б уникнути цієї небезпеки і шкоди. А тепер закликаю вас, бадьортеся, ніхто без вас життя не втратить, лиш корабель пропаде. Цієї ночі бо з'явився мені ангел Бога, якому я належу і якому служу, і сказав: Не бійся, Павле, ти маєш перед кесарем з'явитися, тож Бог дарував тобі всіх тих, що пливуть з тобою. Тому бадьортеся, люди, бо я вірую Богові, що воно так і буде, як було сказано мені. Ми мусимо натрапити на якийсь острів. 14-та ж ніч настала, як нас кидала по Адрії. Та коло півночі моряки здогадувалися, що якась земля зближається до них, тож кинули лот, і було 20 сажнів глибини. Відпливши трохи, знов кинули лот у море, і було 15 сажнів. Тоді, побоюючися, щоб не наскочити десь на якісь підводні скелі, ми кинули 4 якори з корми і вичікували, щоб настав день. А що моряки намагалися утекти з корабля і вже були спустили човен у море, вдаючи, ніби хочуть викинути якори зпереду корабля, Павло сказав до сотника і вояків: «Якщо ці не зостануться на кораблі, ви не можете спастися». Тоді вояки відтяли линви човна, тож він упав.
А як мало дніти, Павло запрошував усіх щось з'їсти. Оце сьогодні 14-й день, як ви, ждучи, перебуваєте без їжі і не їсте нічого. Тому прошу вас щось з'їсти, бо йдеться тут про ваш рятунок. Ніхто з вас ані волосу із голови не втратить. Сказавши це, взяв хліб, подякував перед усіма Богу і, розламавши, почав їсти. Тоді всі піднялися на дусі і самі прийняли їжу. Було ж усього нас на кораблі 276 душ. А як наїлися, то заходились полегшувати корабель, кидаючи пшеницю в море. Коли настав день, моряки не розпізнали землі. Вони лиш угледіли якусь затоку з побережжям, куди хотіли по змозі причалити кораблем. Вони відчепили якори і пустили їх у море. Одночасно вони розв'язали деменні мотузки і, розпустивши проти вітру жаглик, тобто вітрило, пустилися на берег. А що потрапили на мілину між двома течіями, то корабель застряг. Ніс, врізавшися сильно, був нерухомий, а корму трощила навала хвиль. Вояки були тієї думки, щоб в'язнів убити, аби ніхто з них не втік уплав. Та сотник, що хотів урятувати Павла, стримав їх від того наміру і звелів тим, що вміли плавати, першими кидатись у воду і дістатися на сушу, а іншим рятуватися, хто на дошках, хто на уламках судна. Таким-то чином всі на землю врятувалися. Послання до Ефесян, розділ 5. Будьте, отже, послідовниками Бога, як любі діти, і ходіть у любові за прикладом Христа, що полюбив вас і видав себе за вас, як принос та жертву приємного Богові запаху. Розпуста і усяка нечистота та захланість, щоб і не згадувалися між вами, як це й личить святим. Так само безсоромність чи балачки безглузді і порожні жарти. Воно бо непристойне. А радше дякуйте Богові. Бо знайте, що жодний розпусник чи нечистий, чи захланий, що є ідолослужитель, не матимуть спадщини у Христовім і Божім царстві.
Нехай ніхто вас не зводить марними словами, бо, власне, через це спадає гнів Божий на синів бунтівливих. Не майте, отже, нічого спільного з ними. Ви були колись темрявою, тепер же ви є світлом у Господі. Поводьтеся ж, як діти світла. Плід світла є в усьому, що добре, що справедливе та правдиве. Шукайте пильно того, що Господові подобається. Не беріть участі в безплідних ділах темряви, а радше їх картайте, бо що ті люди потай виробляють, соромно і казати. Все, що ганиться, стає у світлі явним, а все, що виявляється, стає світлом. Тому Писання говорить: «Прокинься, о сплячий, і встань із мертвих, а Христос освітить тебе». Тож уважайте пильно, як маєте поводитися, не як немудрі, а як мудрі, використовуючи час, бо дні лихі. Тому не будьте необачні, а збагніть, що є Господня воля. І не впивайтеся вином, яке доводить до розпусти, а сповнюйтеся духом. Проказуйте між собою вголос псалми і гімни та духовні пісні, співайте та прославляйте у серцях ваших Господа, і дякуйте за все завжди Богові і Отцеві в ім'я Господа нашого Ісуса Христа. Коріться один одному у Христовім острасі. Жінки нехай коряться своїм чоловікам, як Господові, бо чоловік – голова жінки, як і Христос – голова церкви, свого тіла, якого Він Спаситель. А як церква кориться Христові, так у всьому і жінки своїм чоловікам. Чоловіки, любіть своїх жінок, як і Христос полюбив церкву і видав себе за неї, щоб її освятити, очистивши купіллю води за словом, щоб появити собі церкву славну, без плями чи зморшки або чогось подібного, але щоб була свята і непорочна. Так і чоловіки повинні любити своїх жінок, як свої тіла. Бо хто любить свою жінку, себе самого любить. Ніхто ж ніколи не ненавидів свого тіла, навпаки, він його годує і піклується ним, як і Христос церквою. Бо ми – члени тіла Його.
Тимто і покине чоловік свого батька і свою матір, і пристане до своєї жінки, і вони обоє будуть одне тіло. Це велика тайна. А я говорю про Христа і церкву. Нехай же кожний з вас, зокрема, любить свою жінку так, як себе самого, а жінка нехай поважає чоловіка. Псалом 3. О Господи, як багато моїх ворогів, багато їх повстало проти мене. Багато тих, що мені кажуть, нема йому спасіння в Бозі. Але Ти, Господи, мій щит навколо мене, Ти моя слава, підносиш голову мою угору. Я голосно візвав до Господа, і Він вислухав мене з гори святої своєї. Я ліг собі і заснув, і пробудився, бо Господь мене зберігає. Я не боюся безлічі людей, що навколо мене обсіли. Встань, Господи, спаси мене, мій Боже. Ти вдарив по щелепах всіх ворогів моїх, Ти розторощив зуби злих. У Господа спасіння, на твій народ Твоє благословення. Книга Приповідок, розділ 16. Людина робить задуми в серці, але від Господа відповідь язика. Усі дороги людини чисті в очах власних, Господь же зважує душу. Здайся на Господа у твоїх справах, і задуми твої здійсняться. Усе зробив Господь для власної мети, ба навіть грішника на день лиха. Осоружний Господові кожен гордий серцем, такий, напевне, кари не уникне. Милосердям і правдою покутується гріх, а острахом Господнім ухиляється зло.
Коли вчинки людини Господові милі, то він і ворогів його мирить з ним. Ліпше трохи з правдою, ніж з кривдою прибутки великі. Серце людське обмірковує дорогу, та Господь управляє його кроком. В царя на устах вирок, на суді уста його не помиляться. Вага і терези належать Господові, всі важки в мішку – його робота. Огидно для царів зло чинити, бо правдою стоїть престол їхній твердо. Уста правдиві цареві до вподоби. Він любить того, хто говорить правду. Гнів царський – вістун смерті, та мудрий чоловік його утихомирить. В ясному обличчі царя життя, і його ласка немов дощ весняний. Ліпше, ніж золото, придбати мудрість, краще набути розум, аніж срібло. Путь праведних від зла відступити. Душу свою збереже, хто на путь свою вважає. Погибелі передує гординя, падінню ж бундючний дух. Ліпше бути тихим і смиренними, ніж з гордими ділити здобич. Хто вважає на слово, той знаходить добро. Хто покладається на Господа, той щасливий. Розумним назвуть того, хто мудрий серцем. Ласкавість уст дає наука. Розум – джерело життя тим, хто його має, а дурнота – безумних кара. Серце мудрого його уста навчає, і губам його додає знання. Приємна мова, як соти меду, солодощі для душі і ліки для тіла.
Бувають путі, що здаються простими, але кінець їх – дорога смерті. Голод працівника працює для нього, бо його рот примушує до того. Негідник коїть лихо, і на губах у нього, мов вогонь гарячий. Лукавий чоловік сіє незгоду, а донощик приятелів розділює. Насильник зводить сусіда свого і веде його на путь недобру. Хто мружить очі, той хитрощі має на думці, а хто закусує губи, той зла накоїв. Сиве волосся – вінок честі, його знаходять на праведній дорозі. Ліпше довготерпеливий, аніж силач, і той, хто гнів опановує, ніж той, хто здобуває місто. У пазуху кидають жереб, але від Господа залежить вирок. Книга Пророка Єремії, розділ 5. Пройдіть лишень вулицями Єрусалиму, розгляньтесь добре та й розпитайтесь. Шукайте по його майданах, чи знайдете кого, що суд чинив би, що шукав би правди, і я йому прощу. Хоч вони і кажуть, як жив Господь, та все ж клянуться вони неправдиво. О Господи, чи ж Твої очі не шукають правди? Ти бив їх, та їм неначе б і не боліло. Ти вигубив їх, але вони зреклися науки. Обличчя їхні стали твердішими за камінь, не бажають вони навертатись. Я думав собі, вони, напевно, люди прості, вони дурні, бо путі Господнії не знають, закону свого Бога.
Піду ж я до знатних та розмовлюся з ними, вони бо путь Господню відають та й закон свого Бога. Але вони всі разом ярмо поламали, вужівки розірвали. Тим-то і б'є їх лев із лісу, з степу вовк їх нищить, леопард на їхні міста чигає, роздирає, хто б з них не вийшов, бо їхніх переступів сила, і відступам їхнім міри немає. Ради чого б я мав тобі простити? Діти твої мене покинули і присягаються лжебогам. Коли я ситив їх, вони перелюби чинили і купами юрмились коло дому блудниці. Вони немов коні годовані, жеребці гарячі, і ржуть кожний до сусіда жінки. Тож не маю за те їх покарати, каже слово Господнє. Чи ж народові, як оцей, не відплачу я? Вилазьте на його мури і руйнуйте, та не дощенту. Усуньте його парості, бо вони не Господні. Бо дім Ізраїля і дім Юди тяжко мене зрадили, каже слово Господнє. Вони Господа відцурались і мовляли: та ж його немає, і не поб'є нас лихо, і не побачимо ні меча, ні голоднечі. Пророки стануть, немов вітер, і слова в них немає. Нехай так станеться з ними. Тому Господь сил так говорить: за те, що ви сказуєте такі речі, я зроблю слова мої вогнем в устах у тебе, а народ цей дровами, і він пожре їх. Я наведу на вас, доме Ізраїля, народ іздаля, каже слово Господнє. І то народ запеклий, народ давнезний, народ, мови якого ти не знаєш, ані не розумієш, що він говорить. Як гріб відкритий, сагайдак у нього, і всі вони витязі. Він поїсть врожай і хліб твій, він поїсть синів твоїх і дочок твоїх, він поїсть овець твоїх і товар твій, він поїсть твій виноградник і смокви твої, зруйнує міста твердині, що на них звіряєшся, мечем завоює.
Та навіть тоді, каже слово Господнє, я вас не вигублю дощенту. Коли ж будете питати, за що вчинив нам усе це Господь, Бог наш? Відкажеш їм: як мене ви покинули і служили чужим богам у землі вашій, так чужинцям служитимете в землі не вашій. Оповістіть це в домі Якова, звістіть про те в Юдеї, кажучи: Слухай оце, дурний народе, що маєш очі, та не бачиш, маєш вуха, та не чуєш. Мене не боїтеся, каже слово Господнє. Передо мною не будете тремтіти. Я ж поклав пісок границею морю, вічний закон, який воно не переступить. Хоча і хвилі бушують, та здолати не можуть. Хоч вони і ревуть, але його не переступлять. А в народу цього серце вперте і ворохобне. Вони збунтувались і геть подались. І не подумають у своєму серці: біймося Господа, Бога нашого, що дощ дає ранній і пізній своєї пори, що для нас зберігає призначені жнив тижні. Провини ваші це відвернули, і гріхи ваші відняли від вас це добро. Бо між людьми моїми є безбожні, що чигають, як ото птахолови засідають. Ставлять пастки, людей ловлять. Як клітка повна птиць, так у хатах їхніх повно обману. Тому вони завеличались і розбагатіли, розтовстіли так, аж лисняться, у злі переступили всяку міру, справ на суді не розглядають, сироти справ, і щастить їм, а права бідного на суді не захищають. Чи ж за таке не покараю, каже слово Господнє, чи такому, як оцей народові, та не відплатить моє серце? Жахливе і страшне сталось у цім краї. Пророки пророкують іменем неправди, священники правлять, як хочуть. Народ же мій це любить. І що ви чинитимете, як тому кінець настане?